Всім доброго дня! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати, мабуть, один з моїх найулюбленіших домашніх десертів. Це львівський сирник. Ті, хто зараз в Канаді або десь за кордоном, ви прекрасно розумієте, як складно знайти саме смачний, якісний домашній сир, який максимально схожий на наш український, але нам тут вдалося знайти магазин, де продається такий ось творожок, який підходить ідеально для сирників і для пасок, наприклад, творожних, і для таких запіканок чи львовського сирнику. Тому я беру його завжди з запасом і сьогодні готуємо львівський сирник. Давайте починати.
Отже, об'єднуємо в великій мисці кисломолочний сир, яйця, цукор, ванільний екстракт або ванільний цукор, сметану, масло кімнатної температури, манку, цедру апельсину або лимону за бажанням, що вам більше подобається. І розминаємо до однорідності. Можна використовувати виделку або ось таку м'ялку для картоплі. Після чого додаємо сюди сухофрукти. Можна, звісно, будь-які, дуже смачно виходить з курагою, з цукатами. Потім викладаємо цю масу у форму, яку я попередньо змастила вершковим маслом та заслала пергаментною бумагою. Випікається такий сирник приблизно годину при температурі сто сімдесят — сто вісімдесят градусів. Потрібно дивитись по готовності, звісно. Допікаємо до ось такого рум'яного кольору, даємо вистояти в холодильнику хоча б п'ять-шість годин, після чого його легко можна буде дістати з форми. І за бажанням можна полити розтопленим шоколадом або якою-небудь шоколадною глазур'ю. Я шоколад об'єднала з шматочком вершкового масла для того, щоб шоколад став м'якішим, і його було легше наносити на сирник і, звісно, що легше потім нарізати. Також за бажанням можна зверху декорувати сирник. У мене це подрібнений фундук, можна додати сухофрукти, цукати, шматочок м'яти. Буде також дуже апетитно і красиво.
Такий десерт дуже смачно готувати ще з курагою, або я полюбляю ще додавати, якщо є, в'ялену вишню. Якщо у вас є, обов'язково додавайте, це реально дуже смачно. Готуйте на здоров'я, дякую вам за перегляд і всього вам найкращого.